Про Україну мають писати про героїчні сили оборони, про наші спецоперації, про те, як ми досягаємо успіхів на фронті, а пишуть геть про інше. Чого вартуватиме Україні цей корупційний скандал? Давайте спробуємо з дипломатичної точки зору розібратися. Тим паче, що в нас є чудова на це нагода. З нами на прямому зв'язку дипломат, міністр закордонних справ у попередніх роках, керівник Центру дослідження Росії Володимир Огризко. Пане Володимире, я вас вітаю. Дякую, що ви з нами. Слава Україні!
Героям слава, вітаю, Олена, радий вас бачити. Доброго вечора. Хоча, так, якщо відверто, то вже кілька днів ці вечори і дні не дуже добрі, тому що ви маєте рацію. На жаль, про нас говорять далеко не приємні речі. І це очевидний удар по нашому іміджу. Ну, власне, тут не треба було довго думати, щоб спрогнозувати, що такі персонажі, як той самий Фіцо, чи Орбан, чи вся ця інша браття такого ж типу, відразу почнуть використовувати це для того, щоб закликати Європейський Союз припинити фінансування України і так далі. І так далі. Слава Богу, що в Європі мислять трошечки далі і бачать трошечки далі власного носа. І реакція, як ми бачимо, є вельми стриманою. І, як кажуть, слава Богу. Але це зовсім не знімає з порядку денного ну, той абсолютний негатив, який сьогодні ми маємо, коли ну, от такі речі просто, ну, стають темою для справді глобального обговорення, тому що, як ми розуміємо, про це говорять справді всі. І що от мені здається в цьому контексті важливим, це те, як, до речі, зреагувала Європейська комісія, сказавши, що це дуже погано і що умовою нашого вступу до Європейського Союзу є подолання корупції. Ну так, давайте на полях відзначимо, що це не вдалося зробити і європейським країнам, де корупція так само, на жаль, має місце. І ми бачимо це в багатьох випадках. Але для України це тема номер один, тому що якщо такі речі, як зараз, будуть продовжуватися, то, повірте, кожен такий скандал – це відсування нас від вступу до Є С на якийсь, мені здається, доволі серйозний період часу. Тому чим швидше влада зрозуміє, що покривати бандитів у владі в тому числі собі буде дорожче, тим краще. Я думаю, що тут, знаєте, Олена, найголовніше, що є вже справді таке не те, що обурення, а якесь клекотіння в, в суспільстві, в громадянському суспільстві, яке відчуває, що ще трошки і можуть бути справді дуже серйозні наслідки для цієї влади. Єдине, що нам треба, Олена, розуміти, що ми тут не повинні дивитися на цю історію з вузькопартійного кута зору. Нам треба дивитися на цю історію з національного кута зору і розуміти, що зараз не час для міжпартійних розборок і розхитування і так доволі складного цього державного корабля, який ледь тримає, тримає оборону і робить це з великими навантаженнями і труднощами. Якщо ми зараз ще почнемо говорити, давайте всіх геть поміняємо і все буде чудово, таким людям не треба вірити, бо вони насправді будуть грати на руку ворогам. Це не той випадок і не той час, коли ці речі треба робити. Так, треба точково прибирати бандитів, треба точково саджати їх за грати, але е, сьогодні е, втратити керованість державою – це зробити великий подарунок нашому ворогу.
Ви праві, пане Володимире, коли говорите про європейців, таке враження, що вони традиційно нас рятують, рятують своїми заявами, досить стриманими, виваженими, а далі через кому вони кажуть, ось там, ну, умовний наступний транш, який мав відбуватися для підтримки України, все це відбувається. Тобто, на щастя, для нас є розмежування між корупціонерами, які крадуть і нас підставляють, і героїчною українською нацією, яка продовжує боротися і яку абсолютно несправедливо карати за дії окремо взятих корупціонерів. У той же час мені пригадуються слова радника голови Офісу президента Михайла Подоляка, який сьогодні сказав, що українська корупція, вона оспівана, взрощена, створена за рахунок коштів росіян, що росіяни, він фактично на росіян покладає всю цю відповідальність. Ми з вами, пане Володимире, якраз в тому то й схожі, що вивчаємо там не тільки інформаційний простір Російської Федерації, а й як діють їхні спецслужби у тому числі. І я з Михайлом Подоляком і згодна, і ні одночасно, тому що дуже не хочеться наших корупціонерів виправдовувати. Тим не менше, про роль і значення в цій історії росіян, як би ви цей момент охарактеризували?
Ну, Олено, це, як кажуть, ну, таємниця Полішинеля, тому що підкуп Був завжди і залишається сьогодні інструментом російської так званої зовнішньої політики. Ну, дивіться, ну давайте згадаємо, як Росія, ну, вірніше, Московія отримала патріархат. Ну, взяла в заручники Константинопольського патріарха, а потім обдарувала його соболями і у підсумку отримала те, що тепер називається Томосом. Ну от банальний історичний приклад того, яким чином використовуються, ну, якщо не долари, то со, то соболя та там інша пушніна, якою вони сильно пишаються. Тобто це традиція. А подивіться, що відбувалося вже в теперішній час з Європою. Європа була просто куплена Росією, як кажуть, з потрохами. Тому що то, то міністр танцює з Путіним, то канцлер у нього на, так би мовити, підтанцьовці, то прем'єр-міністр якийсь і так далі. Це що? Ну це типовий, типовий, ну так би мовити, варіант купівлі, тільки оформлений красиво. Ну от він там член якоїсь там ради, а той там член е, якогось там правління, а цей е, е, ще щось таке. Тобто це оформлюється як якась начебто псевдоробота, за яку е, платять гроші для чого? Для того, щоб ця людина ставала агентом впливу чи просто агентом е, Росії і робила те, що їй потрібно. Тому е, говорити, це ми говоримо про Європу, там, де все-таки якісь інституції е, ну, існують і функціонують. А якщо говорити про Україну, ну так, господи, ну давайте згадувати, е, хто їздив е, до Москви е, по газ, е, по нафту, е, хто звідти що привозив е, і так далі, і так далі. Ну, це ж ще ж наше, так би мовити, ось-ось минуле, яке зовсім не забулося. А якщо ми говоримо про втручання російських спецслужб, ну а що можна хотіти, якщо в свій час Ес Бе У було під повністю російським колпаком, якщо Міністерство оборони було під російським колпаком, якщо, якщо навіть перекладач прем'єр-міністра був російським агентом.
Так.
Ну, слухайте, я ж можу продовжувати загибати, як кажуть, пальці, але від того легше не стане. Це означає, що інфільтрація Росії в Україну є, ну, щонайменше, скажімо так, делікатніше, була шаленою. Зараз вона значно меншою. Але те, що і зараз продовжують купувати і продавати, ну, в цьому в мене немає сумніву. Тільки єдине, що зараз Росія здрібнилася до мишей, бо зараз вона купує українських корисних ідіотів за триста-п'ятсот доларів. І оце страшно, бо раніше це було, ну, щонайменше, хоч більш-менш солідно, ну, в їхніх московських очах. Тепер це перейшло на те, що от особливо мене, чесно кажучи, ну, Засмучує і, з іншого боку, вибішує, коли е, е, якісь е, е, пацани, за яким по п'ятнадцять, двадцять, там, двадцять п'ять років за тих самих сто доларів ідуть і підривають е, чи підпалюють е, машини наших військових, чи підпалюють електричні шафи і так далі. І так далі. Тобто оце насправді страшно. Але ви знаєте, попри все це, те, що зараз вилазить наружу, воно ж означає, що все-таки суспільство і частина державного апарату стоять на абсолютно нормальних позиціях. І саме це дає мені підстави бути, ну, до певної міри оптимістичним, тому що, як би там не було, а оця вся, вибачте на слові, зараза, яка продовжує ще бути в нашому суспільному організмі, вона все-таки буде подолана.
Я зараз дивлюсь, пане Володимире, це те, що росіяни не просто коментують і схопилися за цю тему корупції, просто є, ну, вочевидь, робота пропаганди, коли ти очікуєш, що вони це коментують. А далі це йде вже нагору. І Дмитрій Медведєв, звісно, не може змовчати, Марія Захарова, яка дає оцінки. І таке враження, що вони схопилися за цю корупційну історію, яка дуже сильно б'є по Україні, як за останню соломинку. Ну, знаєте, коли ти не можеш перемогти на фронті, коли в тебе вже зіпсовані, вочевидь, на цьому етапі стосунки з американцями, треба хапатися за це, ну і розкручувати цю тему. Я, до речі, щаслива, що в нас немає жодних російських каналів, все це з чотирнадцятого року закрито, тому це так, я переповідаю, наші глядачі навіть цього не бачать. Чи це з політичної точки зору теж може стати певним інструментом? Бо Марія Захарова, до речі, ну що вона робить? Вона каже, я погоджуюсь із Орбаном. Та перестаньте, ми, ми всіх вас знаємо, як ви коаліцію дружите, ми все це розуміємо. Але чи це дає їм певні бонуси в протидії нам?
Ну, ви знаєте, умовні, Олено, бонуси, тому що, ну, на кого, от ви абсолютно точно, якраз хотів би це сказати, звернули увагу, до кого вона апелює. Ну, не до, не до Мерца, не до Макрона, не до Стармера, а до кого? А до е, Орбана. А, а, а хто ще залишився? Ну, ще може Фіцо, ну, ще може колись там з'явиться е, Бабіш. Е, ну, і все. І, і, ну, ні, ще є один у нас сербський герой, хоча він теж останнім часом почав вже якось трошечки вилюднюватися, це теж позитив. Е, от, тобто, бачите, там нема на кого спертися, от крім цих одіозних е, людей. Те, що говорить Орбан, ну, сьогодні, мені здається, блискуче відреагував наш речник ем зе ес, коли одяг його е, в костюм зебри, е, прозоро натякаючи на те, що, слухай, ти помовч, іди до своєї зебри в своєму заповіднику корупційному і там на ній покатайся. От, тобто це не, Може, не традиційно дипломатично, але дуже красиво. Мені здається, що воно грає стовідсотково. Те, що росіяни будуть зараз закидати американців, подивіться, кому ви допомагаєте, так Трамп їм сказав, що ми нікому не допомагаємо, ми продаємо, продаємо не, не українцям, а європейцям. Ну тому вибачайте. Я дуже сподіваюся, що це насправді не піде аж так сильно в мінус для України. Тим більше, що я от про це говорив останніх кілька днів, поки цей скандал розгортався, що ми повинні нашим європейським партнерам навпаки казати: дивіться, ми боремося з корупцією. Так, вона є, вона велика, вона доходить до рівня уряду, але те, що відбувається, є ознакою того, що ми очищаємося від цієї скверни. Безвідносно того, чи там віце-прем'єр, чи, чи міністр, чи, чи радник того міністра, чи ще хтось, не має значення. Для наших правоохоронних органів, ну, щонайменше частини від них, посади нічого не значить. Вкрав – сядеш в тюрму. Тобто ми можемо і тут трошечки це перевести в позитив. Хоча, ну, коли я от, і ви це робите, і інші журналісти, коли ви закликаєте нас, українців, там, донатити по сто-двісті, там, скільки хто може гривень на допомогу, і тут вилазить, вибачте, якесь, ну, як би це так делікатно сказати, якась почвара, яка каже, та я вкрав сто мільйонів і нічого страшного, ну то це, звичайно, демотивує шалено. Тут я, я погоджуюся з е, усіма, хто, хто це говорить, мене так само це е, е, ну, виводить з рівноваги, ну, тому що це просто остання, остання стадія деградації. Так робити не можна. Е, ну, правда, з іншого боку, а чому ми дивуємося? Для деяких людей е, Україна – це територія для заробляння грошей.
Так.
Просто територія і не більше. І де вони бувають, коли починає? Вони терміново кудись злітають. І себе погано, непогано почувають десь в більш теплих краях. От для них що Україна. Тому просто до цього треба ставитися відповідним чином. І я сподіваюся, що державний апарат все-таки е, в, в контексті контролю, в майбутньому щонайменше, такі речі буде відслідковувати.
Наостанок, пане Володимире, я все ж таки хотіла би нас повернути в більш природню нашу стихію з серйозним обговоренням не тільки корупції чи російської пропаганди, а й теми війни і теми дипломатії. Вочевидь, будь-які перемовини, весь цей трек, він поставлений на паузу, якщо не сказати, просто похований. І є в нас декілька свіжих заяв від Марко Рубіо, держсекретаря Сполучених Штатів Америки, який, по-перше, заявив, що у Вашингтона майже не лишилося інструментів для введення нових санкцій проти Росії. Браво, Федерація називається. Ну, а друге, це те, що після зустрічі з міністром закордонних справ паном Сибігою Рубіо теж сказав, що нам потрібно побудити Росію продовжувати дипломатію і напряму співпрацювати з Україною заради міцного і стабільного миру. Та, звісно, нам треба. Та, Ми про це говоримо дуже давно. Ми навіть говорили про томагавки як один із способів якось пробудити бажання у Росії говорити. Чи не здається вам, що Марко Рубіо дуже дипломатично і дуже красиво говорить про те, що Сполучені Штати Америки безсилі по відношенню до Москви?
Ну, він лукавить, він говорить неправду, це для всіх очевидно, хто хоч трошечки розуміється на цих справах. Ну, що значить у нас немає інструментів? Ну, вибачте, а що, е, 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 ну, в США забули про банківську систему російську, а що в США забули про газ російський, а що забули про алюміній, а що забули про уран. Слухайте, тільки по цих напрямках можна, е, можна так топтати цю Росію, що ого. А що забули про торговельне ембарго, яке просто забороняє торгувати і, е, е, як кажуть, е, привіт моєї бабушки, і все. І на тому вся російська економіка зупиняється елементарно і швидко. А що забули про е, ініціативу самих же американських сенаторів про визнання Росії країною е, спонсором тероризму, а це означає все. Це означає, що інші країни з такою країною співпрацювати не можуть, бо попадуть під американські санкції. Так що тут Рубіо, безумовно, говорить неправду. Я думаю, що це спосіб черговий раз дати Путіну пас і шанс. Але я думаю, що це, як вони кажуть, мавпяча робота, monkey business, тому що реакції з боку Росії нормальної не буде. Отже, залишається лише ну, думати, що скоро цей черговий зигзаг американської зовнішньої політики знову виправиться, і ми нарешті знову побачимо, що як не томагавки, то інші далекобійні ракети, які так само за своїми характеристиками не поступаються і томагавкам. Так що нам своє робить, Олено. Нам треба е, вперто і настирливо проводити свою лінію. Озброєння і гроші, гроші і озброєння. Все інше ми зробимо самі.